Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про цікаве і дізнаємось, що таке біопластики, як їх виготовляють і взагалі, що про них потрібно знати. Біопластики, як полімерний матеріал, винайшли не дуже давно. Але популярності він набув тоді, коли виробництво та застосування полімерів значно перевищило можливості людини з утилізації та переробки полімерних відходів. Як не дивно, термін біопластик у зв'язку з недостатньою інформованістю споживачів сприймається по-різному, іноді помилково. Якщо узагальнити всю відому інформацію, то біопластик – це полімерний матеріал, який виготовляється з використанням природної сировини або за участі живих організмів, мікроорганізмів. Саме під таке визначення потрапляє будь-який зі створених на сьогодні біопластиків. Варто пам'ятати, що біопластики та біополімери, які часто плутають між собою, не є тотожніми полімерними матеріалами. Чому? Давайте окреслимо головні особливості. Виробництво. Біополімери синтезуються живими організмами в процесі їхньої життєдіяльності, тоді як біопластики можуть бути синтезовані або живими організмами, або штучно людиною, але з використанням відновлювальної природної сировини. Руйнування в природних умовах. Біополімери швидко розкладаються під дією природних факторів. Термін розкладання може сягати від кількох місяців до декількох років. В той час, як біопластики можуть бути як біорозкладними, так і біонерозкладними. Тобто термін їх розкладання може сягати декілька століть. Як бачимо, це різні матеріали, що мають спільні риси та відмінності, тому ототожнювати їх не можна. Біопластики не обов'язково є біополімерами, а біополімери не завжди входять до складу біопластиків або їх не завжди можна перетворити на ці полімерні матеріали. Розглянемо основні способи одержання біопластиків. Хімічне або фізичне модифікування природних полімерів. Одним з перших та найбільш розповсюджених методів одержання біопластиків є модифікування природних полімерів, зокрема крахмалю, целюлози або хітину. Додаванням пластифікаторів, води, гліцерину або модифікованих рослинних олій, зміцнюючих наповнювачів та специфічні умови, як підвищена температура або тиск, дозволяють перетворити крахмал в термопластичний полімер, з якого дуже легко виробляти різні полімерні вироби, як то полімерна плівка, пористі гранули. Хімічне модифікування природних полімерів, як кислотний гідроліз, естерифікація, дозволяє створити з крохмалю, з целюлози або інших природних полімерів полімерні матеріали з гарними технологічними та експлуатаційними властивостями. Змішування таких полімерів або приєднання ланцюгів природних та штучних полімерів дозволяє отримати полімерні матеріали з перспективними властивостями. Синтез біопластиків з природної сировини або продуктів їх переробки. Біополіетилен синтезують в промисловості методом радикальної полімеризації етилену, одержаної біотехнологічно з природної сировини. Поліконденсацію гліцерину, одержаного при переробці рослинних олій, та цитратної кислоти, синтезованої біотехнологічно, можна створити нетермопластичний поліестер та вироби з нього. Перспективним є біотехнологічний спосіб одержання біопластиків, зокрема з використанням генномодифікованих мікроорганізмів. Ці маленькі істоти в процесі власної життєдіяльності здатні синтезувати гідроксикарбонові кислоти та поліестери з них. Даний спосіб є найкращим, бо не є енерго- та ресурсоємним, тільки годуй бактерії та підтримуй оптимальні умови їхнього розмноження та існування. Але даний спосіб не такий швидкий та продуктивний, тому поки ці матеріали не можуть замінити дешеві полімери нафтохімічного походження. Тоді ж, які види біопластиків можна зустріти серед безлічі полімерних виробів? Біопластики на основі крохмалю. Перспективні та дешеві матеріали такого типу легко переробляти, вони зручні у використанні та придатні до компостування. Їх виготовляють шляхом змішування крохмалю з нелеткими пластифікаторами, іншими домішками та природними полімерами, зокрема волокнами целюлози. Це дозволяє отримати високоякісні пакувальні матеріали, пористі наповнювачі та інші полімерні вироби. Біопластики на основі целюлози. Целюлозу у вихідному стані у вигляді волокон можна використовувати тільки як зміцнюючий наповнювач. Але якщо провести її хімічне модифікування, зокрема перетворити на ацетатні естери, В результаті можна отримати гарний термопластичний матеріал, зручний у переробці та використанні. Це виробництво винайдено вже давно, але досі вважається перспективним та важливим для промисловості. Триацетат целюлози є гарним пакувальним матеріалом з єдиним недоліком – високою вартістю. Проте інші естери целюлози, як то нітрати, є вибухо- та пожежонебезпечними. Пластики на основі протеїнів. Біопластики такого типу виготовляли на основі рослинної сировини, зокрема протеїнів сої. Чисті протеїни зазвичай не використовують, але у сумішах з іншими полімерами можна отримати біопластики з гарними технологічними властивостями. Аліфатичні поліестери. Біотехнологічним шляхом можна отримати безліч різних полімерів, але лише декілька з них знайшли практичне застосування. Одним з таких поліестерів є полі-3-гідроксибутаноат. Його одержують бактеріальною ферментацією з цукровмісних відходів або крахмалю. За основними властивостями цей поліестер дуже схожий на поліпропілен. Основними його перевагами є висока міцність, термопластичність, гарні плівкотвірні властивості та здатність розкладатися у природних умовах, а ще безліч напрямів застосування. Це сільське господарство, фармацевтика, медицина, побут та інші галузі. Полілактид. Іншим представником природних поліестерів є полімер полілактид. За хімічною будовою це продукт конденсації молочної 2-гідроксипропанової кислоти, який можна отримати або хімічно шляхом поліконденсації молочної кислоти або його циклічного естеру лактиду, або біотехнологічно шляхом бактеріальної ферментації крахмалю або цукровмісної сировини. Це міцний полімер за властивостями схожий на поліетилен терефталат або полістирол. З нього виготовляють медичні імплантати, одноразовий та багаторазовий посуд, тканини, пакувальні матеріали, елементи інтер'єру літаків та автомобілів і навіть не повірите, це матеріал для чайних пакетиків. Біополіаміди. Деякі поліаміди, як поліамід 11, теж відносяться до біопластиків, оскільки для їх виробництва використовують продукти переробки природних рослинних олій.
Їхньою перевагою є те, що при їх виробництві знижуються викиди парникових газів, а недоліком те, що вони не здатні розкладатись в природних умовах. Поліамід 11 має гарні експлуатаційні властивості. З нього виготовляють паливо та повітропроводи, катетери, оболонки електрокабелів та спортивний інвентар. Біополіетилен та біополіпропілен. Жоден з цих полімерів за хімічною будовою не відрізняється від полімерів, отриманих з нафтохімічної сировини. І напрями застосування такі ж самі, і здатність до переробки та повторного використання. А ще вони так само не є біорозкладними. Тому не сподівайтесь, що необачно викинутий пакетик з біополіетилену або одноразовий стакан з біополіпропілену швидко зникнуть, не зашкодивши нікому. Виготовляють ці біопластики з етилену та пропілену шляхом біотехнологічної переробки природної сировини, що сприяє зменшенню викидів вуглекислого газу, є більш екологічними та дозволяють економити цінні природний газ та нафту. Отже, сьогодні ми ознайомились з біопластиками, їх перевагами та недоліками, а ще з окремими представниками цього класу сучасних полімерних матеріалів. До нових зустрічей!